Так, переглянувши відео, і справді розумієш, наскільки пусто та сумно в університеті без активних і жвавих студентів. Та варто зазначити, попри те, що вони наразі на канікулах, їхня молодеча енергія та життєстверна думка втілена в мистецьких роботах, які представлені на нині діючих виставках. Кожна з експозицій, переконана директор тутешньої бібліотеки Ольга Шкира, надає сил та натхнення з вірою в перемогу рухатися далі. Про своєрідний центр відродження духовності, якої так бракує нам, українцям, а також про культуру і мистецтво загалом детальніше повідає Галина Калин.
Організатором виставок є директор бібліотеки Переяслав-Хмельницького педагогічного університету, заслужений працівник культури України Ольга Шкира. Вона переконує у тому, що такі заходи необхідно проводити, адже мистецтво – це те, довкола чого повинні об'єднуватися українці.
От саме через красу, от те, що у нас в маленьких таких куточках в бібліотеці представлено, я вважаю, що світ буде змінюватися так краще.
Вражають витонченістю виконання і продуманістю задуму представлені роботи студентів на тему ілюстрацій до пісень і байок Григорія Сковороди, які виконані в техніці витинанка. Юні митці творчо відобразили філософські та педагогічні погляди українського Сократа. Всі назви експонатів – це цитати із творів Григорія Сковороди. Особливий інтерес викликає робота під назвою «Любов виникає з любові».
Тільки з любові виникає любов, якої сьогодні надзвичайно так нам не вистачає, яку сьогодні потребує весь світ.
Кожна нація прагне зберегти своє коріння, свою історію, традиції і звичаї. Надзвичайно актуальною у наш час є виставка під назвою «Дім там, де твоє серце». Мистецькі роботи студентів виконані у техніці тканого та ґрунтованого текстилю, колажу. Наскрізним образом представлених робіт є хата, як символ всесвіту, батьківщини, тепла та затишку, святості і материнської любові. Привертає увагу і колористика експонатів, усі відтінки світлого, що вселяє надію на добро та віру в чисте небо і мир на землі.
Вони показують своє бачення і відношення до сучасного світу. Тут представлена вселенська любов і мир.
Цікавими є зображення риб, у розписі яких використано мотиви українського орнаменту, картин із національного життя.
Коли викладачка запитала своїх студентів, а що от означають рибки, от як діти мудро говорять, це символ України. Україна випливе.
Заслуговує на увагу ще одна виставка мистецьких робіт під назвою «Місто ангелів, місто мрій». Представлені макети будинків та обійсть виготовлені із глини та паперу. Збагачена виставка і новорічно-різдвяними мотивами. Казкове місто наповнюють життям ляльки ангелів. Роботи вражають технікою виконання та оригінальністю сюжетів.
Яка тут чудова, оригінальна кольорова гама. Тут представлено настільки такі цікаві образи.
Варто зазначити, що кожна з виставок демонструє багатство творчої уяви студентів та майстерне володіння ними різноманітними художніми техніками і прийомами.
Наші студенти, наші студенти-митці, вони настільки відчувають світ, світ через красу, і вони своїми роботами нам всім показують свою любов, своє відношення до світу, от саме через любов.